Усім вітання на каналі Таро Хроніки. Отже, наразі пропоную розглянути ситуацію щодо е, Курського прориву, так як його вже називають в мережі, яка подальша доля ситуації, яка там складається. І ще одна частинка запитання е, стосовно того, що Путін терміново зібрав радбез, так, і подивимося, з якою метою збиралися, що запланували. Отже, покажіть, будь ласка, яка ситуація в Курській області щодо прориву, який відбувся. Так, події будуть відбуватися далі. Маг, королева кубків. Так. Так, буде, буде там ще агресивно. Позиції захисту будуть. Так, це злить Ерефію, так, в певній мірі емоції. І маг, маніпулятор, так. Отже, ситуація складається так, що дійсно це несподівано для Ерефії. Шквал емоцій, потрібно захищатись, так. Домовленості, так. Так, будуть ще там і заворушки, хитрі ходи, удари, так, в ресурсах, і будуть стосуватися влади, так. Потрібна допомога, щоб досягти тріумфу. Та? І от говориться конкретно за картою світ про кордони. Та? Так, відхід можливо бути, трансформація обов'язково. Так, ресурс. Чим пов'язаний? Так, обмеження. Зі стану спокою в обмеження, та? Можуть бути і удари. Так, все відбувається по страшному суду. Так, і імператор. Може бути удар по страшному суду по імператору. Так. Ну, цікаво показують карти. Одним словом, ситуація там не буде затихати наразі. Буде ще певний розвиток подій, втрата ресурсів і можливий, відповідно, удар по імператору. Так, а давайте запитаємо карту, з якою метою це все робиться, що хочуть зробити, та, оцим проривом. Так, так, обнулення. Таке враження, нібито обнулення, перезапуск кордонів.
Та, що створює певні, ну, неприємності. Так, король пентаклів, хитрий хід, конфлікт, конфлікт, конфлікт. І що? Так, відповідно, вплив на економіку, на ресурси. Та по місяцю неочікувано. І по місяцю, ну, чесно кажучи, а ну, уточнимо місяць, що мається на увазі. Конфлікти, хитрі ходи, обнулення кордонів та внутрішній конфлікт, який спричинила Україна, та, як натяк, або внутрішній конфлікт в їхній країні, та? Так, імператора, для імператора, розпач, знову удар, двійка кубків, удар нібито на два, якийсь розподіл, чи що. Ну. Принести розпач королеві мечів. Розпачливі тер... Знаєте, складається таке враження, що хочу там зробити типу якоїсь як буферної зони, яка ще територія між територією України і між територією Р Ф. От щось, щось, щось типу таке. Та? Давайте перейдемо до Радбезу. Так, вже Путін зібрав термінову нараду Радбезу. Так, з якою метою вони збиралися? Так? Скажіть, будь ласка. Так, ну, думав король над захистом і удар. Так, удар для них це був несподіваний. Та, їм доводилось і відходити, і захищатись, відстоювати свої інтереси, простір, так, з метою, скажімо так, домовлятися, як швидко вирішити те, що прийшло по колісниці, прибуло. Так, розпач. Угу. Ну, як то кажуть, імператор незадоволений. І внизу ситуація підвішена. Отже, збиралися для того, аби вирішити ситуацію, яка склалась, тому що імператор розгніваний, удар несподіваний, що робить, постало питання, так? А тепер розкажіть мені, будь ласка, що вони так прийняли, так? Які дії?
Ну, от ілюзорний для них цей удар. Е, в зв'язку з цим ударом, певною атакою, зі стану спокою перейти у стан накопичення ресурсів. І дияволу. Так. У них проблема з ресурсами. Потрібен ресурс будь-якою ціною та певна робота. Бачимо своєрідний такий собі конвейер. Емоції. Так, і проблема, проблема. Говорили, погоджувалися, не погоджувалися. І жриця приїхала, називається. Деталізуйте, будь ласка. Ну, знову ієрофант незадоволений. Так. Потрібно шукати виходи з ситуації, так, приймати якісь рішення, які склалися у домі, так? Ну і, да, вежа, зрозуміло, що там у вас вежа. І трансформація. Тобто цю от вежу потрібно якось трансформувати. Тобто те, що сталося, ну, знайти певний ресурс, можливості, але воно у них все по пажу пентаклів, знаєте, таке дуже на старті, тому що реальних дій поки що не видно. Ресурс, ресурс в обмеженні, так? Причому тут йдеться не тільки про кошти, а й загалом. Та? І під тиском. Угу. Стати на захист глухого кута, для цього потрібно знайти ресурси, певну допомогу. І знову у нас тут випадає паж мечів. Це знову таки комунікабельність. Говорили, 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 говорили. Одним словом, якщо коротко підсумовувати, ситуація для них несподівана, думають, що робити. Рішень конкретних наразі немає, тому що проблеми з ресурсами, так? Пам'ятаєте, в одному з попередніх розкладів я говорив, що на РФ прийде війна, так, прийдуть військові дії. От вам і прийшли. Так, причому цей розклад робив доволі нещодавно, але щось таке подібне карти показували неодноразово, тому от, можливо, це є певний і внутрішній їхній конфлікт, тому що якось так, знаєте, досі з офіційними заявами щодо цього Курського прориву доволі так слабувато.
Знаєте, тут от є ще які їхні перші дії. Треба якось вирішити питання от, внутрішньої. А тут ще одна карта, сорі. Так. Внутрішній конфлікт, проблеми з фінансами і, відповідно, ще от проблема в них номер один – це що говорити в телевізорі. Отже, є конфлікт, є проблема а, з ресурсами і, відповідно, тим, що транслювати і лити у вуха через засоби масової інформації. Це от я запитав, власне, що перше будуть робити, та, які їх перші дії. Вирішувати проблеми, які викликав конфлікт з грішми, та, відповідно, з тим, а що ж сказати такого правдоподібного, та, щодо ситуації у Курській області. Так. Ну, ось так ситуацію побачили карти. Дякую картам за відповіді. Ми ж будемо спостерігати і до нових зустрічей.